Виконуємо номер чотири крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка одинадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дії і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Нам необхідно відняти і додати три дроби. Знаменники дробів є одночленами, тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. І, як бачимо, наші змінні не повторюються, тому найпростішим спільним знаменником буде добуток О, P, М і N. P, М і N. Тепер знайдемо додаткові множники. У нас є P, але немає М N, тому буде М N. У нас є М, але немає P і N, тому буде P N. У нас є N, але немає P і M, тому буде P M. І тепер множимо M N на один, це буде M N. P N на один, це буде P N, поставили знак мінус, і тепер знак плюс, P M на один буде P M. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас також у знаменнику одночлени. Тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. До спільного знаменника кожна змінна має входити з найбільшим показником, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас х у кубі, тому найпростішим спільним знаменником буде одночлен х у кубі. Знаходимо додаткові множники. Було х, стало х у кубі. Щоб отримати х у кубі, потрібно х помножити на х у квадраті. Було х у квадраті, стало х у кубі. Помножимо на х, і було х у кубі, і стало х у кубі, помножимо на один. Ну, а тепер виконуємо множення чисельника на додатковий множник. Маємо два х квадрат, додати три х і відняти чотири. Отримали дріб, чисельник якого многочлен два х квадрат, додати три х, відняти чотири, знаменник одночлен х у кубі.
Завдання третє. У нас у знаменнику також одночлени. Тому найменшим спільним чи найпростішим спільним знаменником буде також одночлен. І до спільного знаменника кожна зі змінних має входити з найбільшим показником степеня, з яким вона входить до знаменників дробів А у перший, Б у перший і С у перший. Тому найпростіший знаменник буде добуток А, Б і С. Додаткові множники було А Б, стало А Б С, домножимо на С. Було Б С, стало А Б С, домножимо на А. Було А С, стало А Б С, помножимо на Б. С множимо на один буде С, А множимо на один буде А і Б множимо на один буде Б. Отримали дріб, чисельник якого многочлен С додати А додати Б, знаменник одночлен А Б С. Четверте завдання. Також у нас одночлени у знаменнику кожного дробу, тому у нас і найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. І знову ж кожна зі зміни входить з найбільшим з показників. У нас один, один і один, тобто буде х, y, z. Було ікс ігрек, знайдемо додаткові множники. Було ікс ігрек, стало ікс ігрек зет. Множимо на z. Було y z, множимо на х. Було ікс зет, множимо на y. І тепер многочлен множимо на одночлен. Z множимо на різницю x і y. Додамо x помножимо на різницю y і z. І додамо y помножимо на суму x і z. І спробуємо попрацювати із нашим чисельником. Помножимо одночлен на многочлен. Отримаємо ікс зет відняти y зет, додати x, y, відняти ікс зет, додати x, y і додати y зет. Знаменник переписали без змін x, y, z. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Ікс зет і мінус ікс зет взаємознищуються. Мінус y зет і y зет взаємознищуються. І ікс ігрек додати ікс ігрек буде два ікс ігрек. А в знаменнику ікс ігрек зет можемо скоротити на спільний множник х і y. Отримуємо дріб, чисельник якого два, знаменник z.
Номер чотири крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.